Зараз давайте відкриємо Слово Боже і прочитаємо з книги Псалмів один досить відомий текст. Блаженний народ, який знає трубний поклик. Вони ходять у світлі обличчя Твого, Господи. Отже, окрема людина і навіть цілий народ можуть бути блаженними, тобто успішними, благословенними, якщо вони знають трубний Божий поклик. І сьогодні, друзі, перед нами питання. А ми з вами знаємо трубний Божий поклик? Про що тут взагалі іде мова? Якщо цього не розуміти, то звідки тоді взяти ось це надприроднє Боже блаженство? Вкрай важливо не тільки читати, але розуміти те, що написане у Божому Слові. Отож, спробуємо сьогодні розібратись в цьому питанні. Декілька прикладів із такого звичайного побутового життя. Дивіться, коли ми з вами бачимо на вулиці пожежну машину, яка їде на виклик, то зазвичай її рух супроводжується сиреною. Це різновид трубного поклику в такому побутовому житті. І всі пішоходи знають, про що це. Пожежники їдуть рятувати людей на виклик, тому що десь відбувається пожежа, велика біда. Треба рятувати людей і їхнє майно. Далі, другий приклад. Їде автомобіль швидкої допомоги. Знову ж таки на виклик або вже з хворою людиною на грані життя і смерті. Рух цього автомобіля також супроводжується сиреною. І всі дають йому дорогу, тому що цей трубний поклик допомагає лікарям врятувати життя людей. Правда ж? Далі, третій, останній приклад з побутового життя. Ми з вами періодично чуємо звук повітряної тривоги. Що це таке, як не трубний поклик в масштабах цілого міста? І ми знаємо, про що цей поклик. Треба рятувати себе і своїх родичів. Десь бігти в бомбосховище, бо можуть прилетіти якісь дрони або ракети. І якщо в Києві це не так вже і актуально, то спробуйте бути байдужими до цього трубного поклику десь у Харкові і просто залишитися вдома. Прилетить якийсь КАБ і нема того дома. Цілі під'їзди руйнуються за секунди. Не можна ігнорувати трубний поклик, тому що це приводить до катастрофи, до втрати майна, здоров'я і навіть життя.
Тому перше значення Божого трубного поклику полягає в тому, щоб рятувати себе, своїх родичів, друзів, дітей від Божого гніву і вічних страждань у пеклі. Цей трубний Божий поклик закликає людей до покаяння, друзі, у своїх гріхах через жертву нашого Господа Ісуса Христа. Пригадайте, Іван Хреститель був носієм саме такого трубного Божого поклику. Він проповідував виключно про покаяння. До цього він закликав людей. Це була його головна тема. Далі приходить Ісус Христос. І Він так само є носієм саме цього трубного Божого поклику. Його проповідь була така сама. Він говорив: покайтеся, тому що наблизилося Боже Царство. Він закликав людей до покаяння. Але не всі тоді хотіли покаятися. Слово Боже говорить нам, що серед простих людей до Івана Хрестителя приходили фарисеї просто подивитися, що там відбувається, і вони не планували каятись. І коли відбулася їхня зустріч з Іваном Хрестителем, то ви пам'ятаєте, що він їм сказав? Він назвав їх кодлом гадючим. Людьми, які не бажають каятися у своїх гріхах, які не усвідомлюють свою гріховність, які не хочуть по-справжньому бігти до Бога, а тільки формально дотримуються якогось закону і все. Скільки сьогодні таких людей, друзі? Хтось щиро приходить до Бога, а хтось, як фарисей, просто подивитися, що відбувається в церкві, або як на якийсь розважальний концерт. Прийшов, посидів, послухав додому, і нічого, абсолютно нічого в житті не міняється і не відбувається. Чому? Людина не чує цього трубного Божого поклику, заклику до покаяння і докорінної зміни свого життя. Дивіться, що написано в книзі Дій святих апостолів, в 17 розділі, 13 віршом. Отож, відкинувши часи незнання, Бог нині наказує усім людям повсюди покаятися. Це не прохання, це не порада, це наказ. Чому? Тому що від виконання цього наказу залежить людське життя. Якщо людина перебуває у будинку, який палає, пожежники їй наказують: виходь, тікай з того будинку. Це наказ, так, це наказ, суворий наказ. І якщо людина цього не чує і залишається в тому будинку, вона згорить дотла.
Треба тікати з палаючого будинку. І наша з вами цивілізація, друзі, наша планета, вона чимось нагадує такий велетенський корабель, який палає. І рано чи пізно він потоне. І Бог бачить це майбутнє. І тому Він наказує людям рятувати свою душу. Закликає до покаяння у гріхах, щоб душа могла бути врятованою від Божого гніву і вічних страждань у пеклі. Але в наші часи, друзі, чи чують люди цей трубний Божий поклик? Наприклад, люди з нашої країни. Якщо б чули, то масово бігли б до Бога. І в цьому році ми б тоді хрестили не 25 людей, а 525, 1025, 10 тисяч 25. Читайте книгу «Дій святих апостолів». Що відбулося в перший день? Тисячі покаялися. І далі це покаяння потужно продовжувалося. Церква кількісно росла неймовірно. Чому? Люди чули Божий поклик до покаяння, до зміни свого життя. Пригадайте першу проповідь Петра в день П'ятидесятниці. Хіба вона була якоюсь складною, зарозумілою? Та ні, дуже простою. Той самий трубний Божий поклик, який закликав людей до покаяння. І тисячі людей почули цей поклик, покаялися щиро у своїх гріхах, змінили своє життя. І церква потужно, кількісно зростала. І тому, якщо ми бажаємо, щоб Україна покаялася, то є умова – масове навернення до Бога. Пригадайте таке місто, як Ніневія. Там всі покаялися від царя до найменшого раба. Вони всі стояли на колінах, взяли піст, молитву, щоб Бог не зруйнував Ніневію. І Бог почув. Ніневія не була тоді зруйнованою. Десятки тисяч людей врятувалися. Вони почули трубний Божий поклик, який звучав через проповідь пророка Йони. Ось що необхідно сьогодні мільйонам людей в нашій країні – почути трубний Божий поклик до покаяння. Інколи ми з вами думаємо, чому ця війна не закінчується, вже третій рік добігає до кінця. Друзі, головна причина, одна із головних, тому що мільйони людей ще не чують цього трубного поклику, не поспішають бігти до Бога. Ви знаєте, є такий вислів, як тривога, то до Бога. Зараз найбільша тривога. Що може бути гіршим, ніж війна?
Нічого. І якщо під час тривоги люди масово до Бога не біжать, то уявіть собі, ця тривога закінчилась, війна припинилась. Люди знову можуть жити, як і раніше. Хіба вони тоді до Бога побіжать? Та ні, не побіжать. Будуть розважатися ще більше, ніж до війни. Їхнє життя не зміниться, а стане ще гіршим і ще більш гріховним. Тому, якщо не буде масового навернення до Бога, друзі, то вся ця історія може продовжуватися невизначено довго, невизначено. Ось чому кожна людина має перевірити своє серце. Чи чую я трубний Божий голос? Чи покаялися мої родичі, друзі, діти, чи залишаються байдужими і свій час проводять щоденно у нескінченних розвагах? Далі. Трубний Божий поклик, він має ще одне значення. Це не тільки заклик до покаяння. Якщо читати деякі інші переклади, то ми побачимо, що, наприклад, такий відомий переклад короля Якова англійською мовою, то там ось ці слова «трубний поклик» звучать досить цікаво. Sound of joy. Звук радості. Класичний український переклад Огієнка звучить так. Трубний поклик святковий. А це про що? Друзі, радість, велика радість, вона також супроводжується трубним Божим покликом. Якщо в побутовому житті відбувається, наприклад, чемпіонат світу, якась команда перемагає, то всі ви знаєте, який там звучить звук різних труб, що сусіди один одного не чують, стільки радості у вболівальників. І коли ми читаємо Боже Слово, то бачимо, що трубний звук шафара, це такі труби, вони супроводжували і радісні події. Коли Давид заносив ковчег Божий до Єрусалима, то весь народ радів. Найбільше радів Давид. Він там скакав перед цим ковчегом, мало не танцював. Радість була просто через край. І ось ця вся процесія, вона супроводжувалася трубним звуком шафару. Весь народ радів. Ковчег Божий повернувся до столиці Ізраїля в Єрусалим. Далі.
Кожні 50 років Ізраїль мав особливий рік, так званий ювілейний рік, коли борги прощалися, коли землю повертали до минулих власників, коли рабів відпускали на волю. Це був рік неймовірної радості для всього народу. І початок цього року супроводжувався потужним звуком шофару. Люди чули цей звук і раділи, дуже раділи. Це був особливий рік. І Бог наказав це робити кожні 50 років. Ось так святкувати і відпускати боржників і рабів на волю. Далі, коли вибирали нового царя і святкували Божий вибір нової людини, яка повинна була царювати далі, то це супроводжувалося звуком шофару. Весь народ чув, і люди розуміли, новий цар прийшов. Згадайте, коли Соломон став царем, як люди раділи, який там був шум, радість, новий, благословенний, молодий, мудрий цар. І ми знаємо, що під час царювання Соломона 40 років справді народ Ізраїля був благословений, неймовірне економічне процвітання. Все у них було, ніяких війн, ніякої тривоги. Люди жили у спокої і благополуччі. І тепер виникає питання, друзі. Перший звук шофару, переважна більшість тих, хто тут у залі, які вже покаялися у своїх гріхах, ми почули колись, да? Ми почули цей заклик, ми покаялись, ми визнали свої гріхи, ми прийшли до Господа. А тепер питання, а чи чуємо ми другий звук Божого шофару? Радісний звук. Про що цей звук? Ісус Христос переміг сатану і смерть. Друзі, ви це знаєте? Знаєте. Він духом своїм спустився до пекла. Якийсь час смерть тримала його у своїх ланцюгах, але не змогла втримати. Ісус зруйнував ті ланцюги, Він переміг смерть, Він вийшов звідти, отримав нове тіло, піднявся на небо, пообіцяв нам з вами ось такі нові, чудові, прославлені тіла. Це перемога. Так, це перемога. Ісус воскрес із мертвих. Слава Йому за це!
І кожен ранок ми з вами можемо згадувати цю подію Воскресіння Ісуса Христа, чути цей Божий шофар у своєму серці і бути наповненими Божою радістю. Ісус переміг. Він подолав сатану і смерть. Хіба це не причина для радості, друзі? Велика причина. І ми з вами маємо святкувати цю подію не раз на рік, навіть не раз на місяць, а щоденно згадувати перемогу Ісуса Христа. І далі Слово Боже говорить нам, що Дух і наречена, вони вигукують такі слова: «Прийди, Господи!» Зовсім скоро, друзі, відбудеться коронування Ісуса Христа в масштабах всього Всесвіту. Не тільки духовний світ, але й матеріальний Всесвіт. Будь-яке коліно, воно схилиться перед Ісусом Христом, як Царем Всесвіту. І цей звук шофару, він вже десь звучить вдалині. Ще не зовсім голосно, але звучить. І знаючи Боже Слово, знаючи те, про що вигукують Дух Святий і наречена Господа Ісуса Христа, Його церква, ми з вами маємо приєднатися до цього вигуку і так само щодня проголошувати: «Прийди, Господи Ісусе!» Ми чекаємо не Третьої світової війни, не ядерного апокаліпсису, не природних лих якихось. Ми чекаємо на прихід нашого Господа Ісуса Христа, на зміну наших тіл, коли наші тіла стануть такими ж славними, як тіло нашого Господа Ісуса Христа. І дав би Господь, друзі, щоб ми з вами щодня чули цей ще тихий, трубний Божий поклик і мали радість у своєму серці. І зараз давайте помолимось. Перше, помолимось про те, щоб населення України, мільйони людей почули перший Божий поклик, заклик до покаяння. Зрозуміли, що життя може закінчитися в будь-який момент, що треба поспішати примиритися з Богом завдяки жертві Ісуса Христа. І коли Дух Святий почне потужно стукатися в серця мільйонів людей, ми побачимо чудо. Наш з вами храм буде переповнений на всіх служіннях, не тільки в неділю, але і на молитовних, на вечірніх, на ранкових. Тут не буде місця, де яблуку впасти, коли люди почують цей трубний Божий поклик. Давайте про це помолимось. Амінь.
Господь дорогий, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є Бог сильний, Ти є Бог потужний, і Твій голос продовжує звучати. Твій трубний поклик продовжує закликати людей до покаяння. Так само, як він звучав за часів Івана Хрестителя, так само він і сьогодні звучить. Для того, щоб мільйони людей почули цей поклик і покаялися у своїх гріхах, визнали проблему у своєму житті, прийшли щиро до Бога і сказали: Господь, так, я грішник, наробив багато поганих справ, прости мене в ім'я Господа Ісуса Христа, очисти і освяти моє серце. Дай мені нове життя у Христі Ісусі, будь моїм Господом до кінця моїх днів. Господь, нехай така молитва, вона прозвучить з вуст мільйонів людей, які живуть у нашій країні, Господь, щоб люди масово навернулися до Тебе, побігли до Тебе, тому що навкруги така велика тривога, небезпека загрожує сьогодні кожному. У будь-який момент можна загинути, втратити не тільки майно, але й все своє життя. Господь, і ми молимо і просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Нехай Дух Святий постукається у серця мільйонів українців, щоб відбулося це масове навернення до Бога, щоб люди почули цей потужний, трубний Божий поклик і врятувалися, щоб їхні діти врятувалися, близькі, знайомі, родичі, щоб якомога менше людей загинули і щоб якомога більше людей були спасенними. Ми віримо і знаємо, що Господь Ісус прийшов в цей світ спасти грішників. І сьогодні цих грішників так багато. І ми молимо і просимо Тебе, Бог, в ім'я Ісуса Христа, щоб люди покаялися у своїх гріхах, почули Твій голос і прибігли до Тебе, Господь, і були врятованими. І також нам, як християнам, відкривай щодня наші внутрішні духовні вуха, щоб ми чули другий звук шафару, Божого шафару, радісний звук, звук наближення нашого Господа Ісуса Христа, який скоро прийде за своєю церквою, і відбудеться ця неймовірна, надзвичайна зустріч у повітрі Ісуса Христа і Його церкви. Ми молимо і просимо Тебе, Господь, відкрий наші вуха, щоб нам чути цей радісний звук Твого шафару, радіти і дякувати Тебе за те, що скоро відбудеться ця зустріч, скоро ми отримаємо нові змінені тіла, які не будуть хворіти, які не будуть помирати, які не будуть страждати, які зможуть жити вічно Дякуємо Тобі, Бог, за цю надію і за це знання, яке Ти дав для своєї церкви в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.